До тебе, Україно, наша бездольна я мати. Струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня, у світі з пташками піснями то швидко полине тоді та я гучна я зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори Літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І може спідкатую долю, і може завітає та доля жадана до нашої рідної хати і до тебе, Україно, мила кохана, моя безталанна я мати.